Що означає герб Київського столичного університету імені Бориса Грінченка? Герб університету – бірюзовий щит в обрамленні білих ліній, у верхній частині якого зазначено назву університету, а в нижній – правильний восьмикутник, який відображає рух до нескінченності та символізує досконалість Всесвіту. Цей знак є одним із найрозповсюдженіших елементів української орнаментальної традиції. Герб символізує єдність духовного та матеріального, традицій і сучасності. Постійне оновлення та розширення знань розкриває прагнення університету досконалості. Бо наше гасло «Прагнемо досконалості».